У Києві з'явилися експрес-автобуси. Швидкий транспорт ходить по сорок шостому маршруту від станції метро Лівобережна до Воскресенки та по п'ятдесят першому від станції метро Либідська до Червоного Хутора. Але за швидкість доведеться платити дорожче.
Великі, теплі та зручні – традиційні переваги комунального транспорту. Втім, нарікання пасажирів на повільний рух і безліч зупинок. Експрес-автобуси – вагомий аргумент проти приватних маршрутних таксі. Поки що такі працюють на двох маршрутах.
На маршрутах номер сорок шість, на, на маршруті номер п'ятдесят один впроваджено додатковий рухомий склад, із загальної кількості частина працює в режимі експрес. Що це означає? Це означає, наприклад, по сорок шостому, що автобус зупиняється лише на п'яти основних зупинках.
А на п'ятдесят першому експрес-буси зупиняються всього дев'ять разів проти двох десятків. Вартість квитка на швидких автобусах – чотири гривні. Втім, усі пільги залишаються. Діє і система місячних проїзних квитків.
Ті, які мають сумісні проїзні квитки або просто місячні проїзні квитки, вони користуються і дійсні, е, користуються своїм правом на проїзд. Також кияни, які мають, пасажири, які мають право на пільговий проїзд, в даному рухомому складі вони також дійсні.
Експрес-автобуси працюють кілька днів, втім пасажири уже звикають до нової швидкості перевезень.
Вчора перший раз їхав, то понравилось. Три-чотири остановки, я приїхав за десять минут.
Я їду до кінцевої. Тому коротше путь.
Зручно пасажирам, які е, спішать на роботу, які намагаються е, пошвидше дістатись до метро е, і для яких підвищення на гривну не, не має великого значення, виражають задоволення.
До кінця року «Київпастранс» вивчатиме популярність таких автобусів. І вже наприкінці зими і початку весни у місті може з'явитися ще з десяток експрес-бусів. Богдан Приненко, Євген Тур, телеканал «Київ».